Побудувати графік ось такої функції. Спочатку запишемо її областьвизначення. Отже, графік ми зможемо будувати тільки для аргументів, які більші або рівні за одиницю. Про це нам говорить ось цей підкореневий вираз. А тоді будемо братися за спрощення е, самого вигляду нашої функції. І тут нам допоможе формула е, квадрат суми, бо під коренем, власне, це і записано. Ми зараз перевіримо і переконаємося, що це дійсно так. Отже, два а бе подвоєний добуток – це є ось цей вираз. І раз він так записаний, то ми будемо собі записувати його, починати запис від нього. Отже, я буду записувати так. Двійка на а на б. У нас четвірка, тобто буде так записуватися два, що множиться на два і множиться на корінь із х мінус один. Згідно формули А це буде двійка, Б це є корінь. Тобто, якщо дописати квадрати, то це буде виглядати так. два у квадраті, тобто чотири, і корінь із х мінус один у квадраті, тобто х мінус один. Якщо це все звести, то ми отримуємо х плюс три додати чотири, що множиться на х, на корінь з х мінус один. Другими словами, наша функція має такий вираз. Y дорівнює корінь квадратний. І якщо оце все згорнути, то в нас виходить такий квадрат. два додати корінь із х мінус один до квадрата. Ну а тепер добудемо цей квадрат, як відомо, це буде модуль два додати корінь із х мінус один, бо квадрат під коренем. Ну, але оскільки ми бачимо двійка додатня, корінь більше рівний за нуль, то сміливо можемо писати, що наша функція набирає вигляду y дорівнює просто два додати корінь із х мінус один, якщо х більше рівний за одиницю. І починаємо будувати цей графік. Орієнтуємося на графік кореня із х. Тобто ось він виглядає ось так. Тоді корінь із х мінус один виглядатиме ось так. На одиницю е, вправо піднятий. На одиницю посунутий вправо. Ось це наступний графік. І нарешті додати два, це означає нижній, е, той графік, який ми перемістили на одиницю вправо, е, підняти на дві одиниці уверх. І ось воно буде ось так виглядати. Ось це є два додати корінь із х мінус один.